Прем'єра п'ятої та шостої серії третього сезону серіалу «Сидоренки Сидоренки» відбудеться вже завтра, в середу, шостого березня, на телеканалі ТЕТ, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, п'ята серія розпочнеться з Анатолія, Олександра та головної антагоністки серіалу Каті, яка мріє викупити ферму. Анатолій буде стояти, як завжди, на своєму, він ні за що не погодиться продати ферму, і йому буде байдуже на те, що через декілька днів земля розійдеться з аукціону за борги, адже в будь-якому разі він звідси не з'їде. А от Олександр не настільки категоричний і все ж таки погодиться продати ферму. Але так як Анатолій дуже добре заховав документи на землю, Олександру доведеться докласти великих зусиль, щоб їх віднайти. Це буде той ще квест, але в результаті він добряче нас розважить. Між цим всім в п'ятій серії на глядачів чекатиме ще один цікавий момент – знайомство з сільським ветеринаром Льонією, який стане справжнім яблуком розбрату у стосунках Лесі та Петра. Коли Петро побачить, як Леся та Льоня мило ведуть бесіду, посміхаються, він почне їм заважати, і це буде достатньо кумедно. Тим часом Анатолій віддасть Олександру документи на землю і скаже: роби з ними що хочеш. Тому приготуйтесь побачити, як Олександр вирішить цю ситуацію і на який важкий вчинок наважиться згодом. Шоста серія розпочнеться з нових викликів для цієї сімейки, адже вони будуть змушені попрощатися з людиною, яка їм дуже дорога. Крім того, на останніх хвилинах цієї серії Сидоренки Сидоренки залишаться без електроенергії, але дякуючи винахідності деяких членів сім'ї, вони зможуть подолати і цю проблему. Загалом ці серії покажуть і докажуть, що сім'я – це не просто слово, це ті люди, які в самих найскладніших ситуаціях завжди підставлять своє плече та допоможуть справитися із будь-якою проблемою. Буде цікаво, тому не пропустіть. Що ж, пишіть в коментарі, що ви більше всього хочете тут побачити, як вам новий сезон, ставте вподобайку і до зустрічі!